А, если я сяду, то не будет видно тогда.
Ні, а ну сядь.
Да, реально вы.
Ну, типа я чуть-чуть сюди здвину туди.
Всім привіт! Мене звати Аліса, я учасниця платформи NWET. Зараз проходжу річну команду і в цьому відео хочу поділитися з вами, як проходив наш день екшенайзингу з нашими екшенайзерами. Тож спочатку зранку ми ставили цілі окремо з кожним екшенайзером, і потім о другій почалася сама програма. Ми почали з розігріву, поділилися про себе, а також яка у нас мрія. Але у нас було ускладнення. Для того, щоб увійти в програму, треба було протримати руки до кінця, поки не поділиться остання людина.
Okay. My name is Alisa. I'm from Ukraine. I joined my team because I feel I here I can grow myself and change myself also and change our society. And my biggest dream is to make our world better, better place for everyone, make peace on earth. That's it. Thank you very much.
Після цього у нас була презентація від одного з наших лідерів про Україну, про те, якою вона буде, і про те, що всі наше майбутнє залежить від наших змін. Що в першу чергу, якщо ми хочемо змінити нашу країну на краще, нам потрібно починати з внутрішніх змін та розширення свого світогляду. До нас прийшли як українці, так і індійці, і ми перекладали їм на англійську. Після цього була дискусія в парах. Ми поділилися на англомовну та україномовну групи та поділилися, що ми виділили з презентації, а також яка у нас є мрія і які проблеми ми зараз бачимо в нашій власній країні.
І це наша ідея не тільки, що в Україні війна закінчиться.
І після цього ми, звісно, пішли на практику. Нам потрібно було дослідити реальність, як в реальності зараз, про що молодь думає і які у неї мрії. Ми поділилися на пари, і я пішла разом з Ракхафом, і ми запросили разом до центру Вітю, який теж послухав вступну презентацію та залишився на всю іншу програму. Потім у нас була презентація від Соноки, нашої японської учасниці, і вона розповідала про мрію, про те, що мрія має бути великою, і про те, що здійснення цієї мрії залежить від нашої віри в це. І після цього була цікава гра. Ми поділилися на дві групи. Перша група – це люди-коти, які не хочуть брати виклики в своєму житті, які не хочуть нічого змінювати, просто прагнуть стабільного, комфортного життя. А інша команда – це люди, які мають велику мрію, які ставлять цілі, які хочуть її досягати, таких великих цілей, постійно кидають собі виклики, челенджі. І ми намагалися переконати одна одну команди в тому, що саме ми праві. Такі у нас були дебати.
It's like, yes, development.
It's kind of.
Ну і звісно, що перемогла команда, яка має великі мрії. І після цього ми дивилися фільм «Одержимість» про барабанщика, який мав велику мрію стати одним з найкращих барабанщиків взагалі у світі. Тому теж ми мали можливість побачити, які труднощі в нього були і від чого він відмовлявся протягом свого життя заради здійснення цієї мрії. Разом ми також повечеряли і обговорили фільм.
Go. College.
Pennington High School.
What about your mother? What does she do?
I don't know, she left when I was a baby.
So no musicians in the family. Well, you just gotta.
І ми також запитали наших учасників поділитися, як їм була вся програма. Юліана, як тобі день?
Супер, чудово.
Да? Що тобі найбільше сподобалось?
Так. Презентація Соноки.
Презентація Санока. Чому?
Цікаво дуже. І гарно все зроблено.
Цікаво.
А мій головний висновок, що нам потрібно повертатися до того часу, коли ми вже багато чого нового відкрили, що у нас був підйом, ми розвивали діяльність в різних містах України, да, що майбутнє України в наших руках, і такі екшенайзерські програми були в різних великих містах, областях. От, ми з цього почали, і я думаю, що так як війна і ковід багато чого з нас вибили, але зараз, мабуть, такий прийшов час, коли нам потрібно повертатися до того духу, який був тоді, до тих напрацювань, і виходити на новий рівень. Плюс, враховуючи, що ми вже співпрацювали з різними країнами, і з Європою, і з Азією, і з Америкою, вже було багато міжнародних студентів, які привнесли до нас якісь такі додаткові сили, додаткове розуміння. От, тому я думаю, ми, враховуючи це все, можемо вийти на новий рівень, от, і знайти таку активну молодь, яка хоче розвиватися. І це все може посприяти тому, щоб війна закінчилась в Україні. От, тому ми якраз маємо закласти такі гарні для цього основи, от, через нашу діяльність. Такий мій головний висновок.
Отака була програма, яка тривала весь день, тому пишіть в коментарях, яку програму на екшенайзингу ви хотіли б побачити. See you soon!